Якось вовки загнали собаку, оточили її і хочуть зжерти. Собака каже: "Та що ж ви, скотиняки, творите? Не вбивайте мене. Натомість я обіцяю вам допомагати заганяти овець, щоб ви хоч іноді могли нормально харчуватись". А вовки подумали і сказали: "Так, справді, а пес має рацію. Гаразд, залишайся в нашій банді". 2 роки собака з ними бігала, допомагала, навчала всього, що знає, полювала разом з ними. Але тут прийшла особливо голодна зима. Полювання невдалі, а вовки злі та й голодні. Ну що тут вдієш? Вирішили все-таки зжерти собаку. Ну і жерли, кісточки поховали, поставили надгробок і почали думати, як підписати, від кого? Від друзів? Так а які ж ми друзі, якщо зжерли? Від ворогів, так ніби 2 роки разом пліч-опліч жили, дружили, каву на перервах попивали, разом полювали, ніхто ж в образі не був. Подумали і написали: "З величезним коханням від колег по роботі". Напишіть у коментарях, а ваші колеги по роботі вас теж шалено люблять і цінують. І найголовніше, у мене ж є телеграм-канал, а люди там просто офігенні. Не віриш? Гаразд, підписуйся.